На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні з колегами підготували такий випуск. На Прикарпатті під колесами загинув чоловік, водій іномарки в Коломийському районі збив велосипедиста. Борщів, що на Снятинщині, зустрічав свого героя, до села приїжджав на ротацію боєць-контрактник. Німці хочуть вчити прикарпатців створювати добровольчі пожежні дружини. Роблять це у рамках піврічного проекту. В Коломиї відбулася духовна академія, присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження митрополита Андрея Шептицького. У музеї писанкового розпису відкрили виставку маріупольських митців. Творчість для бійців АТО вихованці другої дитячої музичної школи провели концерт. Надвірна минулими вихідними стала центром дзюдо Прикарпаття. На Прикарпатті під колесами загинув чоловік, водій іномарки в Коломийському районі збив велосипедиста. Внаслідок Д Т П сімдесятирічний кермувальник двоколісного загинув на місці.
двадцять третього нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року о тринадцятій годині на автодорозі Лука-Коломия сталася дорожньо-транспортна пригода в селі П'ядики, внаслідок чого водій вісімдесятого року житель села Турка допустив зіткнення з велосипедистом, жителем села П'ядики сорок п'ятого року народження, внаслідок чого велосипедист загинув на місці події. По даному факту проводиться перевірка. Попередньою причиною Д Т П є порушення правил маневрування. Зараз наступають весняні канікули. З метою недопущення травматизму на автодорогах прошу батьків та дітей одягати світловідбиваючі елементи. Також звертаюся до водіїв бути уважними на автодорогах та дотримуватися правил дорожнього руху.
На сьогоднішній день у працівників відділення ДАІ з обслуговування міста Коломиї та Коломийському районі в роботі є термінал, за допомогою якого водії можуть оплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху. Тобто під час складання адміністративного протоколу в разі порушення водієм правил дорожнього руху для зручності водіїв при наявності у водіїв карти любого банку вони можуть оплатити за адмінпорушення штраф на місці скоєння даного адміністративного правопорушення. Під час оплати даного штрафу водій отримує відповідний чек, де в чеку вказано серія та номер адміністративного протоколу, і це є підтверджуючий документ про те, що водій сплатив штраф.
Працівники відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків Коломийського міськвідділу міліції викрили у збуванні наркотиків двадцятип'ятирічного коломиянина. Оперативники задокументували факт продажу марихуани у паперових згортках в одному із сіл Коломийщини. Після скоєного злочину чоловік на транспортному засобі повертався до міста і на одній з вулиць зловмисника затримали.
Під час проведення огляду чоловіка та автомобіля правоохоронці виявили та вилучили наркотичні речовини та гроші за збут даних засобів. Вилучено, направлено на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Працівники Коломийського міськвідділу міліції просять допомогти встановити громадянина, котрий їхав на велосипеді та був очевидцем злочину, а саме нанесення тяжких тілесних ушкоджень коломиянину п'ятдесят четвертого року народження. Злочин стався двадцятого березня цього року близько двадцять першої на перехресті вулиць Лисенка-Шипайла біля магазину «Меркурій». Міліція просить повідомляти інформацію в міськвідділ за телефонами нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім двадцять один вісімдесят п'ять або сто два. Конфіденційність та анонімність гарантується. Борщів, що на Снятинщині, зустрічав свого героя. До села приїжджав на ротацію боєць-контрактник сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Богдан Федорінчак. Громада вітала свого односельця при в'їзді в населений пункт. Про це далі розкаже Богдан Малецький.
При в'їзді в село Борщів зібралося багато людей, і молодих, і старших. Прийшов зустріти героя сільський голова Ігор Розвадовський. Депутат Снятинської районної ради Орися Книшук привітала Богдана Федорінчика з поверненням та побажала йому доброго здоров'я.
Дуже всі раді, горді за тебе, щасливі, що ти вернувся живий, здоровий. Бажаємо тобі всього, всього найкращого, ну і щоб в тебе було багато-багато дітей.
Гордимося наше село за твій патріотизм, за твою мужність, за те, що ти став на защиту нашої держави і за наших дітей, матерів і нас усіх. Дякую.
Дякую вам усім, дякую.
Привітати славного захисника із щасливим поверненням на рідну землю прибули і представники районної влади. Маленькі борщівці подарували герою квіти та кульки кольорів національного стягу. Найбільшою була радість від зустрічі із дружиною. Також на нього чекала і матір Марія, яка народила і виховує п'ятьох синів орлів. Чекали троє молодших братів та брат Володимира, який теж зараз на строковій службі. А сам же Богдан Федорінчик із властивою всім воїнам скромністю подякував односельцям та виголосив тост за мир.
Дякую вам усім, що зустріли. Дуже вам вдячний. Давайте вип'ємо за вас усіх. За мир.
За Україну!
За мир, за Україну.
На закінчення односельці зробили пам'ятне фото із героєм. Вони впевнені, що із такими патріотами наша держава переможе. Із Снятинщини Богдан Малецький, програма «Події ен те ка».
Німці хочуть вчити прикарпатців створювати добровільні пожежні дружини. Роблять це у рамках піврічного проекту. Представники фонду відвідують районні центри Івано-Франківщини. Перший старт відбувся на Коломийщині у Спасі.
У Івано-Франківській області реалізується проект міжнародної технічної допомоги з формування добровільних пожежних дружин у сільській місцевості. Проект діє за підтримки Баварського регіонального доброчинного фонду Ганса Зайделя з Німеччини. Представники фонду відвідують районні центри Івано-Франківщини.
Ми маємо двох експертів, які сьогодні у нас присутні. Це доктор Юрген Вальсйофер, який вісімнадцять років був бургомістром міста Дінкельсбюль.
І його колега Вальтер Шваб, який є властиво професійним фінансистом, але в нього громадське навантаження, яке він багато років виконував, це була організація добровільних пожежних дружин. Наш інтерес полягає в тому, аби запозичити німецький досвід. Німецький досвід полягає в тому, що тільки у дуже великих містах є професійна пожежна охорона. У невеликих містах, а тим паче у містечках і у сільських громадах працюють виключно добровільні пожежні формування, які мають сприяння від своїх муніципалітетів, від місцевої влади.
Перше село на Прикарпатті, яке відвідали німецькі гості, це Спас Коломийського району. Тут вже шість років діє місцева пожежна команда у складі шести осіб. На чергуванні заступає один водій. Аби йому допомогти, люди замислилися над створенням добровільної дружини. У січні питання розглянули на сесії і вже мають двадцять вісім молодих добровольців під керівництвом місцевого депутата. Дружинникам виділили кімнату та елементарний інвентар. Чоловіки вже вивчили основні правила поведінки на пожежі. Поки що на гасіння не виїжджали, але готові.
Там ми переважно зібрали наш тих двадцять вісім людей, це з усього осередку нашого села. Навіть якщо там стається біда якась, просто щоб обдзвонюємось їх, там зразу є. Ми вже проводили якби навчання, ми вже якби не новачки в цій справі.
Що вмієте?
Ну, вміємо вже навчати ці шланги всі подавати, їм підготовлювати, навіть до того часу, поки вони вже приїдуть, ми все підготовлюємо, щоб це спростити.
Німці зустрічали, як то кажуть, усією громадою. Показали володіння місцевих пожежників. Вразила їх машина, яка є в користуванні команди. Тій вже кілька десятків років, хоча впорядкована та доглянута. Німці її фотографували, чи то для звіту, чи як дивовижний раритетний екземпляр. Вже традиційно була й культурна програма. Місцева дружина юних пожежників «Вогник» підготувала гостям оригінальні виступи. Вітали й дякували представникам фонду голова районної ради Богдан Болюк, головний рятувальник району Ігор Вацик, сільський голова Олександра Гоянюк, а директор місцевої школи розповів легенду про походження села. Німці все слухали та записували. На завершення зізналися, що приємно здивовані такою активністю населеного пункту, тому співпрацювати готові.
Seit wir das erste Seminar äh, durchgeführt haben, in ihrer Gemeinde schon so weit sind und eine äh, freiwillige Feuerwehr gegründet haben.
А здивований тому, що, що ви протягом такого короткого часу, починаючи з вересня минулого року, коли ми перший раз зустрілися, що вам так багато вдалося зробити. Я бачу, що це, коли я дивлюся в обличчя, це молоді люди, які зможуть дати раду і допомогти своєму селі, селу.
Sehen, es lohnt sich, also das,
І хочу вас запевнити, щоб ви залишалися членами добровільної команди, і це варто того бути членом такої команди.
die Idee weiterzutragen
Хочемо допомогти вам далі розвинути ідею добровільної пожежної команди
im Rahmen unserer Möglichkeiten.
в рамках наших можливостей.
Півроку триватиме цей проект на Прикарпатті. Гості оглянуть вісім сільських громад, де вже розпочата робота у цьому напрямку, яких обрали для проекту. У травні проведуть підсумкову зустріч. Можливо, найактивніша громада отримає змогу поїхати в Німеччину та подивитися, як там працюють добровільні пожежні дружини. Наразі після Коломийського спасу гості рушили на сусідню Косівщину у Кобаки.
двадцять дев'ятого березня об одинадцятій годині в драматичному театрі зустрічатимуться пасічники Коломийщини. Тема – перспективи розвитку та проблеми бджолярства в нашому краї. У рамках зустрічі відбудеться презентація книги перерівського пасічника Віктора Кондрюка «Сам собі лікар». Крім того, всі охочі зможуть отримати від відомого пасічника консультації щодо вживання продуктів бджільництва. Неділя, двадцять дев'ятого березня, одинадцята година, Коломийський драматичний театр. Апостол єдності. В Коломиї відбулася духовна академія, присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Організував захід відділ культури і релігії Коломийської райдержадміністрації.
дві тисячі п'ятнадцятий в Українській греко-католицькій церкві проходить під іменем Андрея Шептицького. Митрополит своєю діяльністю, як ніхто інший, показав, як треба поводитись церкві у час війни. Тож його вчення та пастирська мудрість дуже цінні у наш час, зазначає єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії У Г К Ц владика Василь Івасюк.
Він написав книжку у часи війни «Як будувати рідну хату». Він бачив державу українську як єдиний організм людський. Це є найдосконаліше будівництво. І він казав, що до такого будівництва держави мали би е, іти, е, іти наша, е, наші українці, мали би будувати таку в ідеальному сенсі. Але це ідеал. І далі він великий наголос ставив, що церква або церкви, яких, яких є так дуже багато в нашому народі, від них залежить так само надзвичайно важлива справа єдності. Як об'єднати наш народ?
Вшанувати постать Андрея Шептицького на духовній академії прийшли також керівники району.
Такого великого сина українського народу ще треба пошукати. Тобто на протязі всього свого життя він показував, що він дійсності є патріотом нашого українського народу, робив все можливе для того, щоб наша Україна сформовувалася як незалежна держава. Особливо ми знаємо, якою великою благодійницькою діяльністю він займався, просвітницькою діяльністю.
Нам не тільки треба пам'ятати, нам треба жити по тих постулатах, які своє життя прожив Андрій Шептицький. Він зробив не тільки для української греко-католицької церкви, а для всього українського народу. І під час війни його неоцінима роль, недурно йому і поставлений пам'ятник в Ізраїлі.
Своїми роздумами про життя і духовний доробок митрополита поділився також народний депутат України Юрій Тимошенко.
Праведник світу, людина, яка має заслуги не тільки перед Україною, а перед цілим світом. Маловідомий факт, що в перших днях німецької окупації в підвалах Святого Юра У Львові врятував десятки єврейських родин від німецьких арештів, опікун українського пласту. Свята людина, про що тут довго говорити?
Приклад з Андрея Шептицького варто брати не лише церковним діячам. У працях можна знайти багато відповідей на запитання, що зараз турбують українців. Організатори сподіваються, що таким заходом вони змусять присутніх задуматися над існуванням як своїм, так і держави загалом.
Вирішили провести цей захід для того, щоб десь людей в час Великого посту націлити на вічне, добре і те, що об'єднує наш український народ. Адже знаємо, що Андрей Шептицький був будівничим не тільки Української греко-католицької церкви, але і був будівничим України, можна його назвати по повному праву.
До Духовної академії долучився також Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Його директор Ярослава Ткачук виступила з тематичною доповіддю. Також музейники у фоє Народного дому представили великі інформаційні стенди, присвячені Шептицькому. Доповнили захід духовні пісні у виконанні народних аматорських хорів закладів культури району з сіл Лісного Хлібичина, Воскресинців, П'ядиків, Ковалівки та Раківчика.
двадцять дев'ятого березня вулицями Коломиї пройде щорічна хресна дорога. Очолить дійство правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк. Розпочнеться хода о п'ятнадцятій годині від катедрального собору Преображення Христового, що на вулиці Театральній. Організатори запрошують всіх вірян взяти активну участь у молитовному дійстві та роздумах над стражданнями Ісуса Христа, якими Спаситель вислужив для нас визволення і спасіння. Мистецтво заради миру в музеї писанкового розпису відкрили виставку маріупольських митців. Коломиянам представили роботи учасників творчого об'єднання художників та народних майстрів натхнення, а також вироби з бісеру учнівського гуртка «Перлинка».
Виставка, що об'єднує, у музеї писанкового розпису представили роботи учасників Маріупольського творчого об'єднання, художників та народних майстрів натхнення, а також вироби із бісеру учнівського гуртка «Перлинка». На відкриття виставки прийшло багато коломиян, захід був теплим та душевним, адже обидва міста, як і всю Україну, об'єднала війна.
Я хочу кожен день тобі радіти, цілющу воду пити з джерела, щоб всі здорові були твої діти, і з ними я щасливою була.
На виставці представили гердани, картини з бісеру, ляльки, іграшки, плетені капелюшки, вишиті рушники. Роботи маріупольських майстринь неодноразово експонували у Києві, Одесі, Дніпропетровську, Чигирині та за кордоном. Виставку доповнили дитячі малюнки на тему миру, створені першокласниками Маріупольської загальноосвітньої школи.
Це об'єднало націю, і це мусить знову сцементувати цю націю для заради охорони цього нашого єдиного дому. Над нами одна стріха, нам нема що ділити, нам нема куди віддалятися один до одного. Нам тільки разом треба подавати один одному руки, обнімати один одного, розуміти один одного, слухати один одного і творити разом. І сьогодні ця виставка, власне, присвячена, присвячена миру. Вона присвячена любові, вона присвячена довір'ю, вона присвячена перемозі України у цій жахливій війні, нав'язаній не нами, нав'язаній чужинцями.
Маріупольське творче об'єднання художників та народних майстрів натхнення існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і об'єднує сорок учасників віком від восьми до дев'яноста років. У дві тисячі четвертому році колективу присвоїли звання «Народний». Засновником і керівником мистецького об'єднання є Раїса Кислощаєва.
Часть Мариуполя – это украинцы. И все хотят мира, и все хотят жить дома, и никто не хочет никуда из дома уходить. Здесь работ, вы видите, всего мало. Если бы мы смогли бы больше привести, мы могли бы показать, <clears throat> насколько тоже у нас талантливые люди.
Юлія Сокол, керівник гуртка із бісероплетіння, розповідає, їх центр знаходиться із боку Широкіного, де постійно чути обстріли. Її вихованці вже навчилися жити у підвалах, а гурток працює регулярно, адже це хоч трохи відволікає від війни.
Именно тот район, который постоянно детки сидят под градами. Сейчас немножко, правда, тише стало, тяжелую артиллерию отвели. пятьсот тысяч в городе остается, мы должны нести радость. Собираюсь полчаса, стараюсь там, как говорится, от ночи не спали, накрасились, приходим. Всегда в хорошем настроении, радостно. Соседи говорят, куда мы такие идем? На работу.
Привітала гостей із Маріуполя і голова об'єднання переселенців «Фенікс Коломия» Ольга Золотарьова, представники міської та районної влади і десятки коломиян, які вщерть заповнили виставкову залу. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
Місячник проведення благоустрою і впорядкування території Коломиї триває до десятого квітня. Відділ управління комунальним майном просить мешканців міста привести у належний санітарний стан прибудинкові території і об'єкти масового перебування та відпочинку населення, території підприємств та організацій. Мета місячника – навести лад в Коломиї до великодніх свят. Творчість для бійців АТО. Вихованці другої дитячої музичної школи провели концерт. Творчий звіт відбувся у Палаці культури «Народний дім». Напередодні учні та їхні батьки збирали гроші для військових. Кошти передали коломийській родині українського захисника.
Надійка Хрущ – одна із найкращих вихованок другої музичної школи. Дівчинка грає на скрипці, проте цікавиться й іншими музичними інструментами. Любить брати участь у різних конкурсах. Каже, перемоги стимулюють до здобутків.
Там багато всього навчають, е, дають різні інструменти. Завжди потрібно дося- досягнути своєї мети, тому що е, у людей є дари від Бога. Я їздила у Франківськ на конкурс, е, потім брала, е, брала участь у музичній школі е, в Кантабілі Арт, е, зайняла третє місце. Якщо, наприклад, ти не досяг, св- е, не досяг якогось місця, то потрібно далі продовжувати е, те, що ти хочеш.
Радіють успіхам дітей, звісно, і батьки. До слова, завдяки їхній підтримці та ентузіазму хлопчики і дівчатка Коломийщини мають можливість розвиватися і прямувати кожен до свого успіху. Донька Галини Мирославівни Ліліана Григорак навчається в другій музичній школі. Пані Галина дуже цим задоволена.
Дуже задоволена я цією музичною школою, адже тут працюють дуже гарні викладачі, дуже гарний директор школи Наталія Миколаївна, яка завжди з розумінням ставиться до дітей, яка допомагає всьому, адже наша дочка обдарована, вона їздить на конкурси різні. І буває так, що не відвідує заняття, але всі ставляться з розумінням, та дуже її підтримують, дуже е, хороший викладач з вокалу е, Галина Богаченко, вона допомагає і в відборі часом репертуару, і дає правильні вказівки. Я задоволена роботою музичної школи.
До творчих звітів і діти, і педагоги ставляться дуже серйозно, розповідає директор музичного закладу Наталія Алєксєєва. Це відповідальність, а ще можливість показати усе, чого навчилися вихованці за рік.
Творчі звіти – це є свято з одного боку, а з другого боку це є підсумок роботи, який провели наші учні і викладачі за оприділений проміжок часу. Звичайно, що є хвилювання, є бажання якнайкраще виконати свої твори, над якими викладачі і учні працювали чималий відрізок часу.
На свято прийшло багато гостей – влада, міста і району, народний депутат Юрій Тимошенко. Для них це теж відпочинок від нелегкої реальності, а ще можливість побачити творчість і таланти маленьких українців.
Цей захід дуже багато вкладено праці, як цьогорічної, так і фундаменту, на основі чого професіоналізм розвивається і минулих років. І е, всі дуже старалися, дуже хотіли показати свій високий рівень і виконавської майстерності, і професіоналізму.
У творчому звіті задіяні усі учні, а це двісті десять хлопчиків та дівчат, великі й малі колективи, а також вокалісти, інструменталісти. Звіти шкіл естетичного виховання традиційно відбуваються у березні.
Соковитий стейк, заливний язик, ніжний шашлик. Від однієї згадки про ці страви у багатьох починає текти слина. І не дивно, бо м'ясо – одне із найпоширеніших продуктів у нашому раціоні. Але часто ми боїмося його придбати, побоюючись вивертів продавців. Як не дати себе обдурити та обрати якісне м'ясо і чи варто вдома готувати м'ясні вироби? Про це говоритимуть у програмі Галини Досин «Про все крім політики» в середу, двадцять п'ятого березня о двадцятій годині на нашому телеканалі. Гості студії Василь Мацьків, голова фермерського господарства «Делсо», та Роман Майданський, технолог виробництва. Телефон для запитань тридцять вісім тридцять. І далі про спортивні події. Надвірна минулими вихідними стала центром дзюдо Прикарпаття. У відомому спортивному центрі провели відкриту першість Івано-Франківщини. Серед учасників і команда Коломийщини. Про їхні виступи далі розкажуть мої колеги.
За перемогу у першості в Надвірні змагалися юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого та дві тисячі другого — дві тисячі сьомого років народження. До райцентру приїхали понад сто п'ятдесят учасників. Команду фізкультурного оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» возив на чемпіонат тренер Анатолій Бурнаєв. Слід зазначити, що практично всі наші спортсмени принесли залікові бали команді. Четверо коломиян, а це Ольга Андрійчук та Дячук, а також Павло Матвійчук і Юрій Романюк ставали переможцями змагань. А юнаки, до речі, закінчили свої поєдинки достроково. Ще дві срібні та п'ять бронзових нагород завоювали наші дзюдоїсти. Двоє коломиян також увійшли до залікової зони. Виїзд до Надвірної став можливим завдяки фонду Андрія Федчука, віце-президента обласної федерації самбо Віталія Риндича та підприємця Романа Дячука.
п'ятого квітня у Гвіздці відбудеться мотокрос пам'яті Романа Фурика. Участь братимуть мотокросмени України різних класів. Початок змагань об одинадцятій тридцять. Клуб «Мотодрайв Гвіздець» запрошує вболівальників побачити це дійство. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Більше інформації знайдете на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. До завтра.